Всем привет, ребят. Зі мною Максим.
Привет!
І Льоша. А, і...
У мене зуб знімаємо виживання.
Аня, да.
Вони перші почали. У мене зуб болить. У нього зуб болить. Всього.
А я оця криса рже.
У нього болить криса, зуб болить.
Ну ця криса рже. Реально. Що? Я з тебе ржу.
Та взагалі-то по-китайськи написано. І, кстати, це як там? Я його теж отмічу. Іван, підпишіться на нього обов'язково. На мене не важно.
Ти от... Мене нашого Дмитрія.
І з нами ще.
Максова собака.
Я теж Белу отмічу.
А як? Де й каналу немає.
Есть. Я создав Белу канал. У мене у єдиного є транспорт.
Да, в нього сьогодні транспорт є.
У мене у єдиного.
Ну, в ту. І я зараз ставлю на паузу, бо тут машини. Ми сьогодні будемо Виживання.
Знімати виживання. Да. Ну і ось ця зараза. Ну він.
Я заново. Я заново.
А, кстати, ребят, я цю крису відмічу.
Ти криса.
А ви вмієте відмічати?
Я да.
Да, ти показував.
Ну, правильно відмічу. Мені теж прийдеться заново знімати.
Чого?
Я случайно відео закончила.
І оцього теж відмічу. Який зараз на транспорт.
Льоша, один
Спочатку йдемо в магаз.
Один на транспорті, ось о.
Да.
Я його відмічу.
Ви вже самі починаєте?
Ні, ми вже почали просто. А, і оцього я теж відмічу.
Мене на самом деле немає бабок. Максим тільки за мною зайде. Ми типу просто дивимося, що всім і там, а в мене на самом деле бабок немає.
Я знімаю.
Ребят.
Да.
Ну, ребят, це капець. Я оцю заразу відмічу. Ну, не заразу, а от крису, да. Ой, ребят, ми скоро вернемося до вас. Всі кри... Ребят. Вернулися. Все, з нами Бела йде. Усьо, Макс. Сім. Максим 7 7.
Це моя, якщо що, собака.
Ребят! Ну, хоча б воду набрати. Ну, тут у нас так.
Все, я знімаю відео. Один, два, три. Ми прийшли наливати воду, бо у нас немає води. Помию стаканчик. Не включай. Я мою стаканчик. Народним способом.
Знімаємо
Народний спосіб.
Хе, криса!
Хто став?
Всім подивись на мене.
Не хочу.
То боже нормальний.
Подивіться на стакан.
Нажимай.
Ну не мішай своїм телефоном, Віолет.
Я сейчас буду орати, знаєш що? Тому що вона і ще є. Все, вода є. Випивай і все. Все, все, давай. Все.
Це капець. Воно взагалі знімає? Так, знімає.
В тебе скільки?
А, ні, ну,
4:30.
Я тільки сказала бляха-муха, я не сказала, бля.
Хамуха.
Ти вже сказала.
Я тільки що сказала мат.
Да, Віолетта, ти нам...
Бляха-муха це не мат.
Ні, ти потім сказала.
Що це?
Це я.
Це ти?
Це, навірно, все, типу, дивіться.
Це від сонця. Це дивись, це повна
Він зробив.
Де?
Капець.
Це ти реально?
Гоп, гоп. Гоп, гоп, гоп.
Я теж не буду ділитися пить. Що? Тобі теж не буду ділитися пить.
Вообще-то я по приколу сказал. Ну ладно, если не хочешь, то не делись. Можно через це пить, кстати. Я знаю.
В смысле?
Вот так вот
Ну, я не хочу пити.
<laughs>
Я не хочу.
Я не знімаю, якщо що, поки що.
Пішли?
Я теж не знімаю.
Ну, ребят, це ми йдемо. Куда? Куда ми прем? Куда ми прем?
Не знаю.
Куда ми йдемо? Куда ми йдемо? Куда
Не знаю, куди ми йдемо.
І не прятаться від мене, а то, типу... Блін, ти так, конечно,
Ребят, це повний капець.
Я зараз буду їздити на Льошиному велику.
Да.
Ладно.
Ти вже, ну ладно, ми вже.
Віолетта, ти нам відео іспортила.
Що? Я їду на велику.
Все, знімаю себе тепер. Треш, конечно, но ладно. Дивіться, як красиві собаки, йоу. Нюхайте цвіти.
Ребят, куда мы йдемо? Ребят, капець.
О, господи. Я перший раз на цьому каналі появляюсь. Що таке?
Мені кажется, що ви себе в порядку.
Реально. Виживання, нічого собі виживання.
Виживання.
І вона тим більше так зробила, що тільки, диви, що тільки себе можна знімати, а отак других ні.
А ми з Максом зробили, що ми можемо так знімати, докажи.
Я бо себе.
Я зараз себе не. Столько цветов, сколько, столько растений. Конечно, стільки машин, що капець. Добре, що ви не знаєте, де ми живемо. Максим, а ти нічого не забувся? Що ми мали?
На тисячу, на тисячу.
<laughs> Да.
Я маю показати, де я живу. На тисячу тільки, ребята, а зараз у мене 310.
А Діма уже спалив, де ти живеш.
Реально?
Да.
Як?
В своєму телеграм-каналі. То есть в твоєму телеграм-каналі. Максим, ти буде, типа, якось на паузу ставити. Що? Максиму неудобно на паузу ставити.
Чого удобно все? Я буду так.
Ти косоглазий. Максим, ти косоглазий. Покажи, опять зроби.
Тон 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 тон.
Що?
Косоглазий якийсь.
Тон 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 тон. Тон
А, я снимаю, ну ладно.
тон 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 тон.
Я отмечу і цю учасницю.
Да.
Да.
Це якщо що, моя собака.
Создай Белі аккаунт.
Ну і ще й телефон.
Ладно, я создам на свій телефон.
І будеш з Белою зніматись.
Да.
Ладно, создам Белла.
Ребят.
Красуня.
Скоро була пустинят.
Угу.
А, які пропали.
Поїхали на
Помниш, Максим? Капець, ми виживаємо, ребят.
Я не буду знімати.
Я тоже. На.
Капець, ребята.
Да, сама. Дура.
Капець, ребята.
Бля. Ну, на, я не хочу.
Підпишіться заради неї. Ребята, підпишіться заради неї.
Ребят, я його. Я, ребят, короче, я його канал відмічу.
Нет, либо я сейчас закончу видео.
Ну і оцього відмічу. А як я його відмічу? Я ж не вмію по-китайськи писати. Як я тебе, Льош, відмічу?
Я не снимаю, то мене якісь на реальні делают. А коли я снимаю,
Ніфіга собі!
Идем на остановку, мы будем бомжевать. Сделаем фото.
Павфотост. Тут так темно. Ми, короче, зараз біля остановки. Віолетта щось дзвонить. Бісить вона вже цим дзвінком. Ребят, докажи, що вона бісить цим дзвінком. Розбісила. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну все, ребят. Всем пока, ребят.
Я перестала знімати. Ага.
Я придумала одне відео.
Я відмічу цього.
Я придумала одне відео.
Я відмічу цього Максима 777.
Цього.
Ну і Луну.
У мене жопа болить.
Ну все, всем пока, ребят.
Я одне відео завтра зніму.